Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо класичний французький торт «Опера». Серед його компонентів мигдальний бісквіт, просочений кавовим сиропом, шоколадний ганаш, кавовий масляний крем, ну і, звичайно, глазур. Розпочинаємо приготування з кавового сиропу. Для нього нам знадобиться вода, цукор і швидкорозчинна кава.
В сотейник виливаємо воду, додаємо цукор і каву. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, доводимо сироп до кипіння, до повного розчинення цукру і кави. Переливаємо сироп в стакан.
Відставляємо сироп в сторону остигати до кімнатної температури. В цей час приготуємо шоколадний ганаш. Для його приготування нам знадобиться чорний шоколад і вершки. Жирність вершків не менше тридцяти відсотків.
В сотейник виливаємо вершки, ставимо на плиту і на середній потужності плити, постійно помішуючи, доводимо вершки майже до кипіння, до активного паріння. Виливаємо вершки на шоколад і залишаємо на хвилинку для того, щоб шоколад почав танути. Перемішуємо лопаткою і пробиваємо блендером. Виходить досить рідка консистенція. Накриваємо шоколадний ганаш харчовою плівкою в контакт.
І шоколадний ганаш ми також залишаємо остигати до кімнатної температури, до кремоподібного стану. Можна залишити при кімнатній температурі, можна прибрати в холодильник, але саме до кремоподібного стану. І в цей час ми приготуємо мигдальний бісквіт джоконда. Для нього нам знадобиться мигдальне борошно, пшеничне борошно, розтоплене вершкове масло, яйця, цукор номер один для яєць, білки, цукор номер два для білків. Дивіться уважно список інгредієнтів в описі під відео і не переплутайте місцями цукор.
У дежу комбайна кладемо яйця і півхвилинки збиваємо їх до однорідної консистенції. Додаємо цукор номер один для яєць і збиваємо п'ять-сім хвилин до пишної світлої маси. В цей час в чисту тарілку кладемо білки і збиваємо їх до пишної піни. Додаємо цукор номер два для білків і збиваємо до стійких піків. Періодично вимикайте міксер і перевіряйте консистенцію білків, щоб їх не перезбити. Якщо ви все робите одним міксером, то спочатку збийте білки з цукром, а потім цими ж вінчиками без миття збивайте яйця з цукром. Об'єднуємо мигдальне борошно з пшеничним і добре перемішуємо.
Тим часом яйця з цукром добре збилися. Дивіться, яка пишна консистенція, на тісті залишається досить чіткий слід від вінчика, який не одразу зникає. І тепер до цієї маси додаємо суміш мигдального та пшеничного борошна, перемішуємо вінчиком. Лопаткою перемішуємо білки для того, щоб їх оживити. І половину білків додаємо в дежу. Обережно перемішуємо лопаткою. Потім додаємо другу частину білків і знову ж таки обережно перемішуємо. В окрему тарілку перекладаємо три столові ложки тіста, додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло, перемішуємо і повертаємо цю частину тіста до тіста у дежі. Обережно перемішуємо. Тісто готово. На деко, застелене пергаментом, виливаємо половину тіста. Розподіляємо ложкою, лопаткою, спатулою або скребком.
Відправляємо перший бісквіт у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин, а в цей час розподілимо тісто, що залишилося.
Викладаємо на деко з пергаментом другу половину тіста, розподіляємо і випікаємо. Готовий бісквіт повинен трохи пружинити, і готовність можна перевірити дерев'яною шпажкою, вона повинна бути сухою. Перевертаємо бісквіт на другий лист пергаменту. І обережно знімаємо перший лист пергаменту, не пошкодивши бісквіт. І другий бісквіт також готовий.
Поки бісквіти остигають, ми з вами приготуємо кавовий масляний крем. Для нього нам знадобиться вода, цукор, швидкорозчинна кава, м'яке вершкове масло і жовтки.
В тарілку кладемо жовтки і кілька хвилин збиваємо їх міксером. Маса повинна посвітлішати і стати більш об'ємною. Відставляємо жовтки в сторону, а в цей час у сотейник виливаємо воду, додаємо цукор і каву. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння, після чого постійно помішуючи, варимо сироп до ста вісімнадцяти градусів. Тож, коли сироп досяг ста вісімнадцяти градусів, знімаємо його з плити, починаємо збивати жовтки для того, щоб їх трохи збадьорити. І тонким струмком починаємо вливати до жовтків, що збиваються, кавовий сироп. Єдине, що краще вливайте сироп по стінці тарілки, а не на вінчики, для того, щоб вінчики не розбризкували сироп по стінках тарілки. І збиваємо масу до тих пір, поки вона не остигне приблизно до температури тіла. Ви можете торкнутися тарілки, якщо ви відчуваєте тепло, то треба залишити масу остигати на поверхні. А якщо ви тепло не відчуваєте, то можна починати вводити м'яке вершкове масло. Вершкове масло додаємо двома підходами. Частину додали і збиваємо міксером. Після чого додаємо другу частину масла. Виходить ось така досить пишна і стійка консистенція крему. Я буду збирати торт у металевій рамці розміром двадцять на двадцять сантиметрів, тож я кладу на бісквіт рамку і вирізаю квадрат. І я забула одразу перевернути бісквіт на другий лист пергаменту, тож роблю це зараз. Ось такий перший бісквіт у нас вийшов, другу половинку не прибираємо, вона нам знадобиться. Тепер переходимо до другого бісквіту. Одразу перевертаємо його на інший лист пергаменту.
Вирізаємо квадрат розміром двадцять на двадцять сантиметрів і другий бісквіт готовий. Всього для опери потрібно три бісквіти, тому я беру дві половинки, які залишилися з попередніх бісквітів, складаю їх разом, щоб утворився квадрат, прикладаю рамку і вирізаю рівний квадрат розміром двадцять на двадцять сантиметрів. І в результаті ми отримали третій бісквіт.
Бісквіти є, кавовий сироп для просочування бісквітів є, шоколадний ганаш є, кавовий масляний крем є. І ще додатково нам знадобиться ще трішки розтопленого чорного шоколаду.
На бісквіт виливаємо розтоплений шоколад і тонким шаром за допомогою спатули розподіляємо його по поверхні бісквіту. І відправляємо у холодильник на двадцять хвилин для того, щоб шоколад застиг. Через двадцять хвилин дістаємо бісквіт з холодильника, шоколад повністю застиг і ми можемо збирати торт. На пергамент кладемо бісквіт з застиглим шоколадом вниз. Я буду збирати торт у рамці, тому я ставлю рамку. Обережно, не пошкодьте бісквіт, дивіться, щоб він був повністю всередині рамки. Просочуємо бісквіт однією третьою частиною кавового сиропу. Викладаємо половину масляного крему. Розподіляємо ложкою. І ще я додатково вирівнюю крем скребком. Кладемо другий бісквіт, який складається з двох половинок, він має бути саме всередині. Просочуємо його половиною сиропу, що залишився. В цей час шоколадний ганаш охолонув до кремоподібного стану, перемішуємо його і викладаємо на бісквіт.
Розподіляємо ложкою, і я додатково вирівнюю скребком. Викладаємо третій бісквіт, просочуємо сиропом, що залишився, і викладаємо масляний крем, що залишився. Розподіляємо ложкою і вирівнюємо скребком або спатулою. Знімаємо рамку і ще трохи підрівнюємо боки торту і шапочку спатулою.
Відправляємо торт стабілізуватися в холодильник на три години. Пройшло майже три години, і перед тим, як дістати торт із холодильника, ми приготуємо глазур. У якості глазурі у нас буде шоколадний ганаш. Для нього нам знадобиться чорний шоколад і вершки, жирність тридцять — тридцять три відсотки.
В сотейник виливаємо вершки, ставимо на плиту і на середній потужності плити, постійно помішуючи, доводимо вершки майже до кипіння, до активного паріння. Виливаємо вершки на шоколад і залишаємо на хвилинку для того, щоб шоколад почав танути. Перемішуємо лопаткою і пробиваємо блендером. Виходить ось така консистенція. Також перевірте температуру крему, щоб вона була приблизно сорок градусів. Дістаємо торт з холодильника, він повністю стабілізувався. Виливаємо на шапочку ганаш. До речі, ганаш – це просто назва крему, який складається з шоколаду і вершків. І вирівнюємо спатулою. В мене, на жаль, вийшла не ідеально рівна поверхня, але треба старатися зробити її максимально рівною. Щодо боків торта не хвилюйтесь, ми їх все одно відріжемо. І відправляємо торт у холодильник на двадцять хвилин, щоб глазур схопилася. Через двадцять хвилин дістаємо торт і починаємо його нарізати. Зручніше всього нарізати торт гарячим, але сухим ножем. Спочатку розрізаємо торт навпіл, відрізаємо боки. Дивіться, який гарний розріз. І кожну половинку нарізаємо на чотири рівних шматочки. При цьому не забуваємо відрізати нерівні і негарні боки. Загалом з такого торту, який на перший погляд зовсім маленький, виходить вісім повноцінних шматочків торту, але кожний шматочок можна додатково розрізати навпіл і буде шістнадцять шматочків. Ганаш для глазурі, що залишився, я переклала у кондитерський мішечок і тепер ним на кожному шматочку малюємо назву торта «Опера».
І знову ж таки відправляємо в холодильник на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб написи застигли. І нарешті наш торт опера готовий. Це досить святковий варіант торту, звичайно, не на кожен день, бо він потребує немало часу і зусиль, але дивіться, який він гарний. І дивіться, який він ніжний, просто супер.
Торт опера готовий. Я згодна з тим, що це, напевно, не найпростіший торт з усіх, що є. Він потребує немало зусиль, часу, як результат, немало брудного посуду, але його зовнішній вигляд і, перш за все, смак вартують усіх зусиль. Торт дуже смачний, ніжний, мигдальний бісквіт просочений кавовим сиропом, шоколадний ганаш, кавовий масляний крем. І особливо він сподобається тим людям, які полюбляють каву і шоколад. Як на мене, цей торт краще діставати з холодильника безпосередньо перед подачею на стіл. Завчасно це робити не треба. Одразу після холодильника торт стабільний, чітко видно усі шари, бісквіт, ганаш, крем. А після того, як він проведе деякий час на поверхні, особливо якщо в приміщенні тепло, то шоколад, вершкове масло, яке у складі масляного крема, починають відтаювати, і торт стає більш рухливим і більш м'яким. Ну що, ось такий, можна сказати, святковий торт у нас сьогодні з вами вийшов. Я сподіваюся, що ви його обов'язково спробуєте приготувати. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.